Будь ласка, хтось пам'ятає, це сніг, і я вмію гарно їздити на велосипеді. Як тебе звуть? Я була рада бути дотичною до команди «Ти переможець». Для мене цей проект є тим, що наскільки важлива взагалі наша робота для дітей і їхніх сімей. Чому? Діти заходили в стані підвищеної тривожності, діти погано спали, мало комунікували, і це одні із найключовіших запитів від батьків. Деякі бабусі, дідусі навіть плакали, розповідаючи їхні історії, і тому було зрозуміло, що терапія потрібна не тільки дітям, а й їхнім батькам. Тому ми приклали максимум зусиль для того, щоб діти попрацювали із арт-терапевтами, і зі мною я виконувала роль психолога в цьому проєкті. Також були казкарки, і це прививалася любов до казок, любов до творчості, тому що для деяких дітей це взагалі було вперше, коли діти щось вирізали, щось будували. Було цікаво спостерігати, наскільки покращувався стан. Причому ми можемо похвалитися тим, що діти з аутистичним спектром, які боялися соціуму, вони могли вже тулитися до нас, вони робили гарні результати, вони працювали вже набагато краще, і, і кольори були також обрані ними яскравіші. Тому для мене цей проект є результативним. І сьогодні у нас фінальне заняття, і ви можете побачити, наскільки активні в нас діти, наскільки вони щасливі. Тому, ви знаєте, цей проект залишив слід не тільки в серцях дітей, а й в наших серцях теж.